Вітаю всіх, хто зайшов на цей канал, кому цікава тема інвертори, купівля інверторів синусних. Тут просто хочу застережити, бо і так не дуже легкий час зараз. І є такі недобросовісні люди, які просто тупо користуються цим моментом, що людям потрібні ці інвертори для обігріву, ну, котлів. Ось. <clears throat> Є такі люди у нас, ну, наприклад, Ірина, вона, ти питаєш щось, ну, як замовити, наприклад, олх доставка, вони пишуть: "Дзвоніть". Дзвониш на номер телефона, кажуть, тільки предоплата 200 гривень, а все решта на пошті. Не відправляємо, ну, просто не відправляємо олх доставку. І я щось думав, думав, потім щось я подумав інший варіант собі замовити інвертора. Цей більше мені сподобався. Ось. Такого плану. <clears throat> Що я зробив? Я, виходить, написав людині, цікавить доставка. Він мені просто скинув номер телефону. Я, виходить, відписав йому, що я вже замовив. Він прочитав, нічого не відписав. Я побачив, що він не відписав, знову пишу йому, коли відправити. Так само прочитав, нічого не відписав, знак питання пишу. Ну, це час проходить. Потім вже, ну, кажу йому, якщо ви не маєте наміри відправити, то просто-напросто відхиліть замовлення, я шукаю далі. Прочитав, нічого не відписав і тримав просто до останнього. До останнього тримав моє замовлення в олх доставці, поки не вийшов строк. І мені гроші повернулися. І цей так само, вони всі, оцей Іван, є ще Олександр. Так само. Телефонуйте. Нічого вони не пишуть. І є ще така Ірина. Десь вона в мене збережених є. Ось так само. Просто і ще якась вроді би Ольга є. <clears throat> Не попадіться просто на дешеві ціни інверторів в олх. Отаких, наприклад, як цей 3000 Вт, 1500 гривень. Вони всі стартують майже від 2000. 3000 Вт.
Пікова від 2000, можна сказати. Ці, що півтора, 1900, там якісь там 1300, отак само. О, кладуть 1300, синус чистий, Ірина. Це все шахраї. Не відсилайте 200 гривень нікому. Всім мирного неба. Бережіть себе.